Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Медвідь. Вам так, з будь-яких починань. Що б ви на сьогодні не планували, все у вас буде вдалим. Ви зможете і підтримку отримати, і добре слово, і, можливо, вам допомогу або на захист стане впливова людина. Тож можете діяти з будь-яких питань, все у вас пройде успішно. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Дім перевернутий, вам ні. Можливо, ви щось хотіли завершити, щось хотіли, наприклад, ремонт завершити або прибирання, а можливо, якісь угоди складати, то на сьогодні ви цього всього не зможете завершити. Також зверніть увагу на те, що, можливо, у вас зараз відсутні ресурси для того, щоб ви могли діяти. І також зверніть увагу на свої стосунки в родині, тому що, ну, можливо, будуть якісь конфліктні ситуації, будьте готові до того, що вас можуть провокувати, а ви повинні зберігати спокій, свою стабільність, розсудливість і будьте уважні до всього, що відбувається навколо вас. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вежа перевернута, вам також ні. Варіант більше подібний до другого. Тож, якщо ви щось планували в своєму домі, можливо, очікували гостей, а можливо, якісь у вас були такі сподівання на стабільність, на впевненість, то на сьогодні вам ні. Також завершення якихось справ буде на сьогодні відстрочено, не зроблено. І звертайте увагу на те, що у вас на цей момент, можливо, немає твердої опори під ногами, на яку б ви могли спиратися і діяти далі. Тож набирайтеся сили, ресурсу, звертайте увагу на своє здоров'я, а я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам спокійного, мирного і затишного дня.